Пролунав третій дзвоник.
Зараз у нас цікавий проект.
То нам треба розвиватися, рости.
Розвиватися і рости, аби світ був зацікавлений нами не лише як країною, в якій йде велика війна.
Тому це важливо це все не втратити. І, звісно, що після перемоги, я сподіваюся, ширший буде, ми, ми, ми зможемо не тільки про війну говорити, хоча, звісно, це на, на довгі роки ця тема. Але ми, у нас будуть ширші теми. І, ну, головне не розслабитись тут, а цю якість нарощувати, нарощувати. І буде продовжувати бути цікавим світові не тільки через війну. Мистецтво – це, ну, чудовий спосіб дослідження людини. І коли ми, власне, де ще людині, звичайно, розібратися з такими складними питаннями життя, де ще побачити на себе, себе збоку, як не в кіно чи в театрі.
Розвиватися і рости – це одна із задач мистецької роботи, яку здійснюють сучасні українські драматурги, чиї твори зібралися під однією антологічною обкладинкою.
Ну, звісно, що ми ж формуємося в дитинстві, в юності, і все, з чого ми складаємось, воно закладається саме там, кажуть, в перші п'ять років. То е, так, я росла в бабусі з дідусем під Миргородом в селі, і дуже вдячна за це е, там, долі. Чи стала б я писати, якби я не народилась на Полтавщині? Велике питання.
Тож, чи стали б вони писати? Поети, драматурги, письменники, інші літератори, якби не народилися на Полтавщині. Наша земля дійсно змушує і спонукає багатьох творчо мислити і рухатися по життю експериментальними шляхами.
Полтава – це мій рідне, моє рідне місто, тому як можна було не поїхати в Полтаву і не презентувати таку чудову збірку сучасної драматургії.
Презентація збірки сучасних драматургів.
Моя п'єса «Молочайник» мала два читання. Була читка в Києві в грудні в театрі драматургів. А, і також в театрі «Лютий» в Одесі було читання а, на початку лютого. А двадцять четвертого лютого було, а, відбулася прем'єра в Одеському театрі юного глядача.
«Молочайник» – п'єса переможеця минулорічного конкурсу сучасної української драматургії «Липневий мед двадцять двадцять три» у черговому випуску програми «ГогольРампа».
Гвозді собі в голову позабивай.
Ця п'єса має п'ять героїнь. Це три покоління жінок однієї родини і ще а, кума, а, кума матері цієї родини. Тобто п'ять жінок, які живуть в окупації. Вони дуже різні, це дуже різні персонажі.
Кого голосував? Валька, ти?
Та не дай Бог.
Аби новий не був хуже.
Ой, буде. Дімку Скороходова пам'ятаєте?
Що за наркотики сів?
М, він не сів.
Чудові актори театру Гоголя. На репетиції я побачила чуттєвість, я побачила розуміння тексту, я побачила такі, таке ніжне відношення до авторського цього тексту. І е, мені здалося, що цей текст їм до вподоби.
Поки Олеся її розчісує, потім Олеся несе настільну лампу, виставляє світло.
Баба Тонька від заздрості повіситься, бо ти така гарна, а в неї морда в гармошку. Давай?
А театр чим прекрасний, тим, що він швидше реагує, ніж кіно, наприклад. Зараз сучасний театр – це ж не обов'язково велика сцена, значить, якісь там складні декорації і таке інше. Цей театр може бути будь-де. Він може бути на вулиці, він може бути в фоє театру, він може бути з мінімальною кількістю декорацій, акторів, без акторів, з, люд... з звичайними людьми, які не мають цієї освіти. Але це дуже швидкий, класний майданчик для того, щоб серйозно поговорити.
І знову експериментальне глядацьке поєднання з акторами-гоголівцями на сцені. І експериментальне читання драматургічного твору за участю режисера-провідника.
Оля рішуче відчиняє двері і бачить на порозі простоволосу жінку в білому. Дуже страшно, Оля верещить. Олеся сидить на дивані, тихо наговорює повідомлення на телефон. У сусідній кімнаті хропе баба.
Тексти, які читаються зі сцени, принаймні сьогодні, це тексти на соціальні активні, актуальні теми. І е, дуже багато відгуків іде від глядачів після прочитання, після прослуховування цих текстів. Нам важливо почути відгук, нам важливо поділитися своїми почуттями, що відбувається.
Тому що все-таки це, ну, все одно елементи шоу в театрі присутні.
Мама, що ти там робиш?
Вийшла помідори полити.
Вночі?
Вдень забула, замоталася тут з вами.
Мама йде до себе в кімнату. Оля ошелешено дивиться їй услід.
В ночнушці серед ночі поливати помідори.
Я створювала їх на основі, ну, якби свого життєвого досвіду, а також на основі інтерв'ю з жінками, які виїхали з окупації з Херсону, з Херсонської області.
І абсолютна відсутність мезансценічної динаміки. Реалістична і правдива п'єса «Молочайник» голосами гоголівців.
А ти що, вже його бачила?
Це молочайник.
Молочник?
Молочайник. Мамка його викликала, довго розказувати.
Нормально, я чуть не всцялась. Давай кажи бистро.
Це щось типу нашого домашнього монстра. Мама і баба організували, щоб він кацапів мочив.
Ну, які результати?
Поки ніяких. Може, він тільки приглядається, обирає жертву.
Менше травку кури.
Оля накидає халат і збирається йти на двір.
На вулицю? Не боїшся?
Боюсь тільки за твій розсудок.
Драматургиня Оксана Гриценко є військовою кореспонденткою. Вона збирає цей матеріал. Не можна сказати, що це виключно документальний матеріал. Звісно, там є авторське бачення, звісно, там є якісь метафори, які, як на мене, дуже легко зчитуються.
Так вийшло, що я брала інтерв'ю, і це все були жінки. Я тому так якось вийшла на жіночу історію.
У вас тут обстрілів вроді не було, а можна подумати, що ви всі контужені.
П'ять жіночих доль, які стали лейтмотивом незламного і гідного сучасного українського піднесення та хвилювання.
Російські солдати облаштовують блокпост, а українські цивільні готуються до Пасхи.
Короче, єнот, я попала, попала в день сурка. Баба виштовхала мене о шостій ранку за своєю пенсією, бо у неї болять ноги, а я дрихну без діла. Ну, це моя баба. сорок років вчителем у школі, тепер нуль емпатії. Я стала поряд з Інкою, моєю однокласницею, і її крикливим малим. А черга росте. Причому не з кінця, а з середини. Само собою на мене не вистачило. Зате Інка урвала свої дві тисячі. Але мені пофіг, єнот. Бо що я втратила? Час? У мене його дофіга. А тут хоч якийсь двіж побачила.
До дивану Олесі повільно шаркає баба.
Красний хрест гуманітарку привезе, собі не кине, якось дотягну до могили.
Ма, ну що ти мелеш? Нікуди я не поїду.
Я підозрювала, що ти так скажеш, но хотіла дати тобі шанс.
Я нікуди не поїду без мами. Замкнене коло родинних зв'язків. Так що дякую тобі, єнот, що ти у мене був. Фак, щось мене знову трясе. Пора заземлятися. Люблю тебе, єнот. Хай прильоти вас оминають, хай лама Кармапа накриє Київ залізним куполом.
Олеся злазить з дивану і лізе під стіл.
Ми кацапи домой! Ваш Путін!
А Кобзаренки фаєр десь дістав, почали палити.
А, а на Б Т Р залізли і хотіли поламати.
Ну не змогли. Потім стали і обіцяли.
Кого?
Та Б Т Р же!
Ну це вже лишнє було, я вважаю.
П'ять реальних прототипів та історій, які і спричинили появу п'єси «Молочайник», яка лише за рік була вдало втілена на деяких сценах України, серед яких сцена Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя.
Оцей молочай нас в голод так спасав. Ми тоді малими ходили до ставка і рвали молочай. Молочко у нього таке гірке було, але поживне. Ми казали: качай, молочай, та у мед умочай, а із меду та в гімно, щоб солодке було. У тридцять третьому в голод молочай теж їли. Но тоді троє наших у сім'ї померло, а мали померти всі.
Бо гад один з района приїхав збирать зерно з комсомольцями, а дід Іван вийшов до нього з ружом. Діда забрали. І гад той пообіщав, що нам всім не жить. Тоді баба Килина, вона трави трохи знала, пішла і покликала молочайника. Гад приїхав трусить у людей зерно по хатах і пропав. А його піонери аж в п'ятдесят шостому за балкою розкопали. Перепоховали з почестями. Сказали, ехо війни. Но баба Килина, вона тоді ще жива була, напилася самогону і навчила мене, як виростить молочайника з молочаю.
Може, я лучше в церкву схожу.
Сходиш, но потом. А щас принеси води.
Коли мене часто за кордоном питають, що у вас, чи є у вас театр, і коли я їм кажу, що, ви знаєте, в нас театр зараз найбільший, напевно, розквіт в театру за всі роки незалежності.